Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо приклад застосування касового методу з П Д В у BAS Бухгалтерія КОРП. Припустимо, підприємство працює з постачальником за касовим методом. Для початку нам необхідно встановити відповідні параметри в договорі. Переходимо до довідників. В підрозділі купівлі та продажі обираємо договори. Можемо створити новий договір або внести зміни в діючий. Відкриваємо картку договору і у вкладці «Податковий облік» обираємо схему податкового обліку по оплаті або касовий метод, залежно від того, як ви назвали цю схему обліку в себе в програмі. Записуємо та закриваємо документ. Після цього при проведенні акту виконаних робіт або наданих послуг П Д В не буде нараховуватися, допоки не буде здійснено оплату. Переходимо до наступного етапу – відображення оплати постачальнику. У розділі «Банки каса» обираємо банківські виписки та формуємо списання з банківського рахунку за видом операції «Оплата постачальнику». Обираємо необхідного одержувача, вказуємо його рахунок і зазначаємо суму. Після цього ми маємо перевірити усі реквізити. Призначення платежу програма сформує автоматично. Після перевірки даних проводимо документ. Далі нам потрібно вказати зареєстрований вхідний податковий документ. На підставі списання з банківського рахунку ми можемо створити безпосередньо саму податкову накладну, ввівши її на підставі цього списання. Це можна зробити безпосередньо одразу в картці документу списання з банківського рахунку, натиснувши кнопку «Ще», «Створити на підставі», «Реєстрація вхідного документа». Обираємо необхідний договір, і програма нам максимально заповнює усі реквізити. Лишиться вказати тільки лише номер вхідного документа, перевірити дату виписки, вказати дату реєстрації в Є Р П Н. Якщо документ отриманий в електронному вигляді, поставити відповідну галочку і вказати ще інші необхідні реквізити. Номенклатура поставки підтягується автоматично, і стаття декларації вказується теж, зокрема, це рядочок десять. За потреби бухгалтер може тут підредагувати необхідне значення. Проводимо і закриваємо документ. Таким чином, бас бухгалтерія КОРП дозволяє вести облік П Д В за касовим методом з урахуванням реальних оплат за умови правильного налаштування договорів і своєчасної реєстрації операцій. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.